Доброго часу, глядачі мого каналу. Сьогодні я хочу вам е, показати свій врожай. Е, врожай на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, це ті виноград, який вже майже повністю вистиг. Е, не так, що забарвився тільки, як всі показують в основному, а той, що вже, скажімо так, вже кислота в ньому відійшла і можна його споживати. Е, також я по гроздям. Це в мене середні грозді, грони точніше. Е, тут представлений виноград. Це у нас пам'яті вчителя. Він у мене в цьому році не дуже великий, крупний виріс, але він вже повністю забарвився. Е, забарвився він не тільки, а й вже й смак у нього ушла повністю кислотність. Ізумлення виноград, виноград динька. Сейчас, кстати, виноград ті, що з кісточками буду вам показувати. Посланник. Той, що обично должен був на перше вересня, він уже вистиг в цьому році. Тимур. Гурман Ранний. Кеша обичний. Хелена. Прима України. Слава Україні. А також це Преображення. Ну, він в мене в тіні, він в цьому році в мене, ну, е- більш жовтіший, тобто обично він трохи розовіше стає. Також кишмиші. На даний час кишмиш Геліодор вже вистиг повністю. Століття. Ось такий він в мене. Цимус. Грони в цимуса дуже великі. Це другий рік врожаю. Джин кишмиш. Джин, по вкратце скажу по ньому, він нас, ну, грони в нього невеличкі, а за смаком він такий же майже як Велес, навіть трохи добріший, ну, більш вираженіший смак у ньому. Також ем, це у нас Юпитер американська селекція, він уже повністю визрів. І Тангра, це той, що обично е, пізній срок вистигання, але він в мене вже на перше серпня готовий. Забарвились вони всі. Виноград у мене, в принципі, десь тижня два назад був уже колір забарвлення. Але е, я вважаю, що треба дивитись не на колір, а як він повністю набере смак, і його можна употребляти не товарним виглядом, як обично всі роблять. Так, приступимо. Так, почнемо давайте з пам'яті вчителя. Ну, бачите, гронка яка.
Подивимось, я е, зважувати його не буду, не бачу в цьому сенсу. Ось образці, як бачите, десять гривень, п'ять, а також зажигалка, якщо хтось хоче подивитись, який розмір. Розрізаємо. Три кост, кісточки в ньому. Ось такий він має вигляд. Пам'яті вчителя. Ізумлення. В цьому році він величенький у нас. Так, надо. Я, ладно, іншу візьму. Е, бачите, кісточка є. Дві кісточки, вона вже майже теж забарвилась. Він уже сочний. І легкий мускат. По розміру, по монетам, кому. Це ізумлення. Ось ще одне, щоб зрозуміліше. Це середня ягода. Динька. Динька, як бачите, цікавий в неї розмір. Вона якась мені в цьому році перший врожай. Це по розміру як перепелине яйце. Крашенка точніше. Е, по вкусу вона дуже смачна. Ніжний вкус. Кос, косточки в неї дві. Ну, ні, три кост, кісточки, ось бачите. Вони вже теж забарвлюватися починають. Динька. Це у нас посланник. Посланник, взагалі кажуть, що він більше должен, але це в мене перший рік врожаю на нього. Він, як бачите, такого розміру. Должен теж в кінці серпня, <clears throat> на початку вересня вистигати, але він вже повністю готовий. Вистиг. Навіть кісточки, як бачите, ось, вони вже колір набирають. Тобто він повністю вистиг. Це у нас посланник. Тимур. Тимур в цьому році, ну, грони в нього невеличкі, середні. Ось середня ягодка. Кісточка є в ньому. Там одна-дві. На даний час одну. Бачите, вона вже повністю вистигла. Це у нас Тимур.
Гурман ранній. В цьому році ягоди величенькі. Він ще може повисити. Тобто він уже давно набирати колір почав, тобто десь два тижні тому. Зараз уже смак набирає. По розміру як перепелине яйце. Бачите розмір, який в нього. Гурман ранній. З мускатним вкусом. Кісточки вже теж забарвлюються. Ось бачите, коричневі починають. Гурман ранній. Ну, Кеша він тільки-тільки починає на даний час. Хоча вже кісточки в ньому забарвились. Але смак в нього ще трошки, ну, цукру маловато. Це у нас Кеша. Давайте Хелена. За смаком вона більш така нейтральна. Цукру в ньому небагато. Цікавий, в принципі, смак. Більш такий водянистий. Ну, менше, не, не дуже солодкий сам за смаком. Ну, мені подобається. Так, е- бачите, кісточки вже теж в неї визріли. Це у нас Хелена. Прима України. Ягоди середні, ну, по розміру як крижовник. Даже ось випуклі, придавлені. Бачите, яка це крупніше, це середня ягідка. За смаком вони трохи мед мені напоминають. Е, сім'я вже повністю, бачите, коричневе, визрів. Ягодка сама, ось як, більш як, наверное, ця монета п'ятигривнева. За смаком вони схожі трошки з цим, з ландишем. Ну, ландиш ще в мене не вистиг, він через тиждень десь буде. Це у нас Слава Україні. О, давайте зараз розмір. Кісточка вже визріла повністю. Тут три кісточки, три-чотири. На даний час три.
І преображення. Ну, воно в мене невеличкі ягоди в ньому. Смак такий без кислоти. Обично виноград. Ну, мені подобається, що він більш такий нейтральний. За розміром більше, мабуть, як дві гривні. І так, що у нас всі, в принципі, зараз будемо дивитись на кишмиші. Давайте почнемо спочатку. Кишмиш Геліодор. Третій, четвертий клас безсім'янності. Смак солодкий, легкий мускат. Ну, семечка є в ньому, вже забарвлюється. Ну, семечка, звісно, кажуть, що рудименти, але це повноцінна, бачите? Вона одна. Це у нас Геліодор. Століття. Американська селекція. Виноград. Він тільки починає. Стопроцентно без рудиментів. Розмір, бачите самі. Вкус легкий мускат. Він, кстати, трохи схожий за смаком, як цей Тимур. Так, почнемо. Це у нас джин. Скрещений з Велесом. За смаком він гармонічний. Бачите, ось середню ягодку я розрізав. Немає в неї. Сочна, соковита. Рудиментів немає, відсутні. Можемо ще ось одну. Давайте я для зрівняння покладу. Нема рудиментів. Джин. Виноград джин. Цимус.
Це середнє, це другий рік врожаю. Ягодки. Ну, давайте оцю середненьку візьмемо. Е, зі смаку він дуже цікавий смак в нього. Присутній мускат і цукру багатенько. Тобто солодкий подобається. Бачите, ось три кісточки є в ньому. Це третій, четвертий клас безсім'яності. Хоч кажуть, що, але що немає практично. Але він не є. Щас я... Ну, рудименти вони м'які, але кісточки присутні. Зараз я розмір вам показав чи ні. Кишмиш Цимус. Юпітер. Він грони невеличкі в нього. Ну, може трохи більше бути. Дуже цікавий смак, солодо-, солодкий. Мені дуже подобається він. Бачите розмір, який в нього. Должен бути перший клас безсім'янності. Зараз подивимось. Не, присутня кісточка. Кісточка, ну, трохи м'якенька. Бачите, вона, в принципі, вже вистигла. Давайте я ще вам одну розріжу. Вроді. Ой, це стара. Ось кісточки які. Сочний повністю. Я б сказав, другий клас безсім'яності. І тангра. Кишмиш тангра. Такий більш середній вкус. За, за, смак, за смаком середній він. Це кишмиш. Рудименти при цьому році трошки присутні, але невеличкі. Кишмиш тангра. Зараз я ще ось одну величеньку ягодку вам розріжу, покажу, бо маленьких точно там немає, ні рудиментів, нічого. Присутні рудименти. За кольором він такий фіолетовий, як бачите. Ну, якщо хто ось саму маленьку ягодку розріжу. Кстати, покажу вам. Вона маленька. Ну, є. Є один рудимент. Ну, їх взагалі маленьких не чуть.
Рудименти є. Але сочна дуже ягода. І так, будь ласка, все побачили, які сорта винограду є. Це на даний час вони на перше серпня вже вистигли в цьому році. перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, можете замовляти е, саджанці даних сортів винограда. Вони будуть, а також черенки. Я показую, які реально бувають розміри, які ягоди, якщо ви обично за ним будете доглядати. Все, всім пока, до скорої зустрічі.